Друзі, вітаю! Мене звати Іра, як завжди на моєму каналі. У нас сьогодні не дуже незвичне відео, яке зняте конкретно по запиту одної прекрасної дівчини, яка працює зараз, так склалося, зранку до вечора, і дуже мене просила зняти їй мою шафу, мій бардачок. І я вирішила їй не відмовляти, щоб її трошки розважити. Це відео знято <clears throat> по запиту Наталі Золотарьової. І я вам зараз буду показувати свої бардаки. Насправді мені дуже соромно за бардак, але я вам зараз поясню чому. Справа в тому, що частина ароматів у мене стоїть в коридорі в шуфляді, і я їх просто понатикувала. Це раз. По-друге, чому в мене такий бардак на поличці? Тому що в мене поличка одна. Але я, в принципі, знаю, що в мене де тут стоїть, тут багато трешака. Тому мені дуже соромно перед людьми, які показують свої колекції, які справжні. От ви мене питаєте, чому я говорю не колекція, а чому я називаю це вічно якимсь хламовником або ще щось. Тому що тут така збірна солянка з того, що в мене є. Я, звичайно, хотіла би поставити тут рядочками всі якісь колекційні варіанти, але для мене такий важливий запах, тому тут сьогодні будете дивитися на весь мій бардак. Почну я з лівого кута. А, ще я ж забула сказати, заодно я хочу відібрати деякі аромати для Project Pan, які вже тут застоялися, і пора вже їх трохи відсувати. Почну я з лівого кута, я вам покажу, потім пересунемося в правий, так як я поставила камеру на штатив, тому що в мене руки терпнуть, як я його довго високо тримаю. Тут в мене стоять в кінці два Giordani Gold. Я так зараз тяжко мені діставати туди рукою, тому що, ну, через штатив, але взагалі тут мені нормально. Paloma Picasso, Adam Levine, тут Exuma, я так дістаю, Martin Lion. Тут затикане таке далі, що трохи до осені. Це у нас Jean-Paul Gaultier Classic. Тут ви бачите, стоїть Angel Schlosser. Так, що в нас ближче? Це якась странна підробка з блошиного ринку на Coco Chanel, а яка пахне офігенно, до речі. Не так, як ясно, що Chanel, але класика. Pure Poison. Тобто в мене тут зліва такий трошки з цей ближче до люксу. Trussardi. Тут стоїть Black Perfecto. Тут нішенька. У мене єдина нішенька. Це подарунок від Альони. Це Лоренцо Вілорезі. А може, то і не ніша, не знаю, пахне як ніша. Мій герленчик, цей, який Initial. Так, що там ближче? Viprose.
Так, телефон мене обламує. Whip Rose від Кароліни Еррери. Тут щось, боже, якийсь курдуплик. А, це є Obsession від Calvin Klein. Це польська фігня склонна Mon Guerlain. Тут я вам показувала, це є Celine Dion, грушевий. Так, Монталь я заберу тимчасово, бо він калата, я як завжди цим, він мені трохи заважає. Це є Bulgari. От я його хочу забрати на Project Pan, бо тут такий залишок, який треба добити. Я, правда, не знаю, як він буде мені в холод тепло, але хочу його забрати. Так, тут ж в мене що стояло? Це є Сальвадор Далі. Він, до речі, в мене теж трохи в коридорі. Це є... Ой, він посірів, він був фіолетовий, ну це через ваніль. Starlight від Aigner. Це такий ближній собрат, дуже схожий на Ейфорію Calvin Klein. Так, що тут у мене? А, це я показувала. Це мій любимий Маск Нуар. Повертайся. Маск Нуар від Нарцисо Родрігеса. Тут, як бачите, стоять жовті губи величезні. Сотка. Це мій любимчик. Це туалетна вода, білі губи. І збоку стоїть лагуна. Тут, як бачите, стоїть Versace. Вони не, ну, тобто це не їхні місця, вони в мене натикані, але я знаю, що де стоїть, і я так приношу і це. Я просто показую, що є. Versace Crystal Noir – це та, що знятість Oriflame, називається Petal Quartz. Це айсберг, той, що пахне морозивом. Морозивом. Тут стоїть парочка мініатюр, я не буду показувати, це та ужасна груша, треба її кудись діти. Тут Ріана Рібель і Bottega Veneta. І ось такий малюсенький у мене стоїть Pleasures, по-моєму, від Estee Lauder. Але мені здається, що йому хана прийшла. Так, ідемо далі по рядочку. Тут я вам показувала Жан-Поль Готьє. Тут ззаді стоїть Хлоя вінтажик. Боже, Еля, що ти робиш? Це є аметист від Lalique. Це Oui від Lancome. Jo Malone Neroli Basilic. Girl Can Do Anything від Zadig Voltaire, Voltec, Volt. Що? Вольтар, боже, я... Коротше, ви поняли. І Fleur de Pitcher від Карла Лагерфельда. Знову ззаді показую. Це Bluegrass. Антоніо Бандерас, якийсь то там Desire. Люблю його.
Так, Бандераса я вам показала, що тут за ним. А це Катерина від Расасі. Такий залишок, я не знаю, може її мамі віддам, бо я трохи переживаю за її состоянніце. Бо вона, моя мама його любить. Так, далі поїхали. Лоліта Лемпицька, Лемпіка, не знаю, як правильно, всі говорять по-різному. Так, оці одеколончики в мене стоять в коридорі. Це є Girl від Жан-Марко Вентурі, я його зразу забираю. 4711. По них теж, до речі, по якомусь з них треба провести Project Pan. Їх багато, але пора їх виливати, бо в мене ще за дофігіще всяких цитрусів. Забираю. Tropical Temptation, обожнюю його. Сотенчик в мене такий. Теж в калідор. В калідор. Так, йдемо ззаді знову. Це в мене тут Black Opium, тут невеличкий залишок. Знятість Vanille Noir. Красивий ванільний аромат. Це в мене Oriflame Elixir, Amber Elixir. Ну, він такий на осінь, на зиму, я його люблю. Encanto Shine. Напевно, теж його заберу в Project Pan. Якщо не повністю, то хоча б трохи його треба зносити. Так, що вам тут видно ще? Видно ще, бачу. Так, це є Гарденія від Elizabeth Taylor. Стоїть, не буду діставати. Це Натур від Yves Rocher, знятість, ну він дуже дивно пахне. Я не то, щоб його, ну, не дуже тягнеться до нього рука, бо він дуже странний. Це Vanille Garden. Він такий зимовий, чимось похожий на такого, ну, типу, кастрований Green Lover. Тут, по суті, цитруси і ваніль, і така ваніль потім і лишається, без всяких переливів, без нічого. Так, що в мене тут? Ага, злетіла кришка. Це Оленка мені недавно подарила, я вам ще його не показувала. Це є пані Валєвська Рубі. Такий шиприк ягідний. Це моя любовішка, Небрас, солодкі літні квіти. Я вам його показувала. Так, це з коридора теж мандарин, лимон цедр. Теж одеколончик в мене в коридорі стоїть, тому я його відразу звідси забираю, щоб можна було потім собі. Я собі потім все порозставляю просто по рівну. Зараз я трошки поверну камеру. Так, я вас повернула трошки в бік, йдемо знову. Це є Евасьйон від Буржуа і поруч Кобако від Буржуа стоять. Це є Сіара від Revlon. Люблю її, але вона на осінь. Тут ззаді в нас що? Ага, це Чарлі Голд. Тут перед ним стоїть Чарлі Вайт.
Це польський якийсь клон під, ну, теж з блошиного ринку, але він, бачите, який настойний. Це типу під опіум оригінальний. Щось в тому направленні, але він, ну, класний. Він, до речі, дуже класний. От Іванка теж показувала, але в іншому флаконі. Ну, якийсь польський аналог, не знаю. Коротше, тут є Yves Rocher, той, який Quokis Not Amor. Що тут поруч? А, це Мохіто стоїть. Це плаття від Avon. Так, де воно є під цим? Так, оті заберу. Аюрведа від Tesori de Oriente і матча, Теверде матча Tesori de Oriente. Вони в мене теж в коридорі, в шуфляді. Цей лимон вже всі знають, боже, їх вже всі накупили. Це є Верверін Цедрат від Jean en Provence. Зелений лимон. У мене всі в калідор. Так, оце от фіговінку, яку треба теж коли-небудь добити. Але я не знаю, чи я зараз хочу її брати. Це ABS, типу аналог на Ескаду. Фрукти такі, йогурти, я його люблю, але, ну, зараз мені трохи в ньому душно, треба на осінь лишити. Це маленький Plein Soleil. Ну, я його не в Project Pan, але я його собі візьму, тому що він от літній, а я про нього забула. От і піде в роботу. Хоч пару раз треба його поносити. Так, це з Конвалія. Вже теж. Я не буду, ну, що розказувати, як ви то все бачили. Це є скломий від Москіно. Це якась з блошиного ринку підробочка на Лоліто Лемпіцьку яблуко якесь типу. Але пахне воно, до речі, непогано. І просто не тягнеться в мене до нього теж рука. Так, поїхали далі. Ззаді це є Ларів. Так, хто ти, Ларів? Хто ти? Міс Дрім. Це є клон на туфлю. Тут два, той, що новинка Passion Dance і звичайний Passion Dance. Це Avon. То в мене вже з правої сторони пішов всякий Avon і все таке. Так, це є Royal, тут стоїть. Тут біля нього стоїть Aurora. Так, оце треба теж добити. Це Avon. Зараз вона в мене завжди стоїть десь ближче до стіни, але сьогодні я його подрузі трошки відливала, бо вона любить номад, тому я його дістала. Так, і ще десь у нас тут є. А, ні, це був, боже, це був Beyond, а це Royal. Ну, це однакові флакони. Імарі. Показувала вам, хто не дивився, подивіться про Avon. Ларів Fleur de Femme. Це щось в направленні боже, як його? Poison Girl. О. Це теж Ларів, польський аналог на На Трезор в Лянуї. Дуже, ну, я його люблю. Він то, що він не дуже стійкий, але я десь, подивіться, в мене на каналі є порівняння, як я його порівнювала. Так, оце Hello Beauty. Тут, коротше, ларів ціла куча. Hello Beauty — це Ангели і демони від Givenchy клон. Так, це мої любимчики від Avon. Теж показувала. Недавно було відео про Avon, тому я не буду розказувати сильно. Це Incandessence Enjoy. Так, тут в мене моя любимочка на осінь чекає. П'ятий Avenue Royal. Це стоїть в нас Oriflame, вишневенький, той, що я його люблю. Це Мадам Ізабель. Треба її кудись затикнути або подарити комусь. Я її не ношу, тому що вона мені... Я маю пробник оригінала, і мені, ну, не тягнеться однієї рука, мені там той більше подобається. Це Mesmerize Avon, це смачні амброві абрикоси. Коли-небудь його доб'ю. Так, це мені Юля присилала, його, до речі, теж треба поносити. Це якийсь Unice. Один клон... Ой, стоять, стоять. Один клон на цей. Здається, на Amber Sultan. Він, кстати, класно пахне, але я оригінала не про. Та стій, стояти. Але він такий, ну, на осінь мені більше. А це, я весь час забуваю, як називається, той, що з помідорною ботвою. Оцей от симпатичний, те, що його треба забрати звідси. Все, його я забрала, це я лишу на осінь, теж його треба буде добивати. Так, то в мене стоїть Ловлі в ручці. Тут всяка руснява фігня, я її не рухаю, навіть торкатися до неї не буду. Так, оцей ларів, напевно, піде до мами. Це клон на Lacoste Pour Femme. Щось в мене простоє. Я, може, пару раз поношу. І цей. Це від Faberlic Platinum. Тут у мене стоять мої любимчики. Кабошарт 1, Кабошарт 2. Старіша і новіша версія. Еля, тихо будь, будь ласка. Не шуми. Це є Faberlic Citronica. Цитрусовий шипр, але русским я не пользуюсь зараз нічим. Це Oriflame Vivacity. Ну, треба взяти його в користування. Я його, звісно, не використаю, але от його вже пора добити. Вірніше, не добити, а хоча б трохи ним покористуватися. Це Yves Rocher стоять новий жанр, Matin Blanc і це Evidence, шиприк трояндовий. І той, що ви, ну, вже 100 раз показувала, Yoko Dream від BS. От і все, отака в мене тут шафа. Ейвони в мене в ручках стоять, лежать окремо, всі відливанти в мене окремо. А тут то, що стоїть, то стоїть. От як я, так і показала. То, як кажуть, снобам не смотреть. А, я забула розказати вам, до речі, поки тут я поставлю все на місце.
Я забула сказати, що це дальня шафа від вікна. В мене тут дверка зі скла, але тут немає світла і немає ніяких перепадів температури, тому що в нас західна сторона напроти п'ятиповерховий будинок. І стелі 3,5 метра, тобто кімната досить темна. І ця шафа стоїть в кінці кімнати, ну, навпроти вікна, але в кінці кімнати, тому світло сюди не доходить нікоке. Так само, як і перепади температури, тому що батарея під вікном. Так що, сподіваюся, воно в мене все живе і здорове, але користуватися ним трохи треба, тому одеколончики, що я вибрала? Що я вибрала? Так, що я казала? Інканту треба взяти. Тобто це не Project Pan, це швидше просто, що доб'ється, що трошки покористуватися, от хоча б та стій, хоча б в серпні. Думаю, що ви після такого трешачка від мене не відпишетеся. Я сподіваюся, оце я точно доб'ю, то на раз. Так, а все решту, ті, що я показувала одеколони, підуть в коридор, я ними бризгаю під настрій. Сподіваюся, вам було цікаво. Такого бардака ні у якого блогера ви більше не побачите. Я колись приведу свою шафу в порядок і лишу там тільки отаке всяке-всяке однакове, щоб воно все красиво виглядало. Або хоча б порозставляю як мінімум на 3 полки. Але наразі як є, так є. Нічого, воно тут все пахне і все, воно все одно все класне. Тому залишайтеся мені здоровими. Обіймаю вас всіх. Я якраз, до речі, починала відео під звуки сирени відбою. Сподіваюся, сьогодні в нас вже буде тихо, в нас і в інших містах. Тому я вас обнімаю, цілую і цьомки-бомки.